Ви знали, що в сьогоднішні дні Господь також зцілює людей? І одне із свідчень про те, що як Господь зцілив людину від остеомієліту, коли люди, які поставлені Богом, возложили руки, помолились. І важливий момент те, що коли ми проживаємо без Бога, то в нашому житті мають доступ різного роду біси, які можуть мучити людину. І коли людина приходить до покаяння, примиряється з Богом, то Господь дає звільнення. Але якщо в подальшому людина не возростає, пренебрігає церквою, людьми Божими, то це все те, що приводить до того, що в людині може повертатися прокляття. Але коли приходить рішення, щоб смирятися перед Словом Божим і виконувати, то це те, що дає нам територію Божого захисту і благодаті.